Усім привіт! Сьогодні знову рецепт з хека. Сьогодні я цю рибку буду запікати з овочами в духовці. Дуже смачно та дієтично. Тож давайте почнемо приготування. Рибу хек розділяємо, очищаємо на два філе. Всі овочі нарізаємо кільцями. Готую дві порції, в окремий лист фольги для випікання викладаємо овочі. Посипаємо приправою до картоплі. Зверху викладаємо філе хека і додаємо приправу до риби. Далі зверху викладаємо шматочки вершкового масла. І добре загортаємо все в фольгу. І повторюємо те ж саме з іншою частиною інгредієнтів. Духовку розігріваємо на 200 градусів, запікаємо 45-50 хвилин. Дуже апетитна, смачна та корисна рибка з овочами виходить. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. А готувати дуже легко і просто з доступних інгредієнтів. І за смаком ще додаємо зелень петрушки. А кому сподобалось моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю приємного апетиту!